З добрим раночком. Ми тут вчора з друзями посиділи трошки і подумали про те, якою ціна буде на електрику взимку. Е, виходить так, що якщо подумати, то один кіловат буде складатись, грубо кажучи, з вартості бензина, який витрачається на генератор. А, так як це в середньому десь близько літра на кіловат, а вартість е, бензина зараз е, шістдесят гривень десь за літр, а взимку там щось прогнозують, що буде десь літрів, е, ой, гривень вісімдесят, плюс амортизація самого генератора, який теж треба купити, то виходить десь в середньому, е, на мою думку, десь сто гривень кіловат. Так що, от, ми дуже рекомендуємо купити якісь батарейки, щоб заряджатись, заряджати їх все-таки від е, мережі. Але готуйтесь, готуйтесь до зими. До речі, я тут трошечки постригся, як м- мені причосочка піде. От. Е, а то будете платити по сто гривень за кіловат. От такі мої думки.